Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я вам хочу розповісти про формування волотистої гортензії polestar, яку ми ще знаємо під назвою Офелія. Це низькорослий сорт. От перед, перед вами кущик, який, от бачите, отакі от маленькі у нього гілочки. Ну, в принципі, він має малі, дуже малі міждовузля. Інколи він таку має особливість, що вистрілює отакі от великі пагани, тобто, ну, десь отак сантиметрів по п'ятдесят. І вони товсті. От, от такий от пагін був, це вистрілено було. А взагалі у нього от, от такі от для нього характерні маленькі гілочки, бачите, з, з невеличкими міждовузлями. Це кущ дуже дорослий, зважаючи на те, що це гортензія низькоросла, от, то кущ, може, і виглядає так низеньким, але <laughs> йому вже років шість чи сім. В общем, от, отакий от кущик. Тобто зараз я вам показую звичайну обрізку polestar Офелія, і ще хочу вам запропонувати показати ще одну обрізку в горщику, як я формую цей кущ. Може, такий мій спосіб вам сподобається. Минулого року я показувала в декількох групах, ну, не знаю, може, люди якось звернули увагу на цей спосіб формування саме волотистої гортензії polestar. Ще хочу вам розповісти, подробніше показати. Тобто зараз перед вами в відкритому ґрунті доволі доросла рослина, сформована, ще раз показую, як звичайна гортензія, тобто в неї обрізка на дві-три пари бруньок. От дві-три пари бруньок, бачите, ну, практично з кожної пари, з кожної этой самої, ну, брунічки, там, верніше, де на гілках залишали бруньки, кругом по, в принципі, кругом виростають, просинаються бруньки, наростає гілочки. От, бачите, тут от такі невеличкі, може вони так і недорозвинені, але зазвичай у неї з кожної, от де б ми не залишили ці пучечки, брунічки, кругом роз, роз, ну, з'являються гілочки. Зараз я вам ще покажу кущ з другою формовкою, то це той же самий сорт. Ось так виглядає мій кущ polestar Офелія в горщику. Горщик шістдесят літрів, оцей горщик шістдесят літрів.
От, це, е, значить, мій живець був от з того куща, який я вам тільки що показувала в ґрунті. Цьому, цій рослині в третій рік, третій рік. І дивіться, як вона виглядає, шикарно виглядає в зрівнянні з той, яка росте в відкритому ґрунті. Ну, Polestar Офелія – це сорт низькорослий, він до сорока сантиметрів. І от вирощую його в відкритому ґрунті, я е, все ж таки вважаю, що це ідеальний варіант для того, щоб можна було його вирощувати в горщиках. Е, ну, цей, оцю, саме цю рослину я формувала спеціально до такої форми, як ви бачите перед собою. Чому так? Тому що е, це сорт такий дуже ранній, і в нього багато-багато невеличких квіток. І ну, вони так в формі зірочки. От, він сам, самий, самий ранній сорт, квітне десь, ну, може, так, декоративність десь місяця два він тримає. Ну, у всякому случаї, так я запримітила. Ну, він зовсім відрізняється від інших гортензій. Можна цей сорт вирощувати на балконі, там, на лоджії, отак от, як я в кашпо, да, наприклад, для того, щоб там прикрасити якісь входні, вхідні зони дому. Але от зараз я вам хочу показати от саме цю отаку от цікаву формовку. Значить, так як у нього квіти мілкі, то я задалася ціллю сформувати якомога більше е, цих квітів. От дивіться, я не просто так от, е, отак от показую вам, бачите, він, оцей кущ, він розложен по периметру, ну, вірніше, по діаметру всього горщика. Якісь гілочки я формувала в минулому році. От вони, бачите, от вони лежать і все. Оцю гілочку, от я отак от крючечком зараз пригнула. Тут гілочки вже, вони привчені, і отак от вони так і лежать. І от дивіться, я вам зараз отак от покажу. Бачите, у нього брунічки, всі бруньки вертикально вверх, от як солдатики стоять, бачите? От. І е, коли рослина отак лежить, ну, тобто, ну, щас, тут просто сонце, от, щас я закрию собою сонце, от, отак от гарно видно. От гілочка, бачите, вона закріплена горизонтально. І тоді бруньки всі отак піднімаються доверху. І кожна брунька буде отак от з квіточкою. Е, якщо я б так, е, ну, то, то я скористалася от, е, можливістю такою, отак розклала і таким чином отримаю максимально більше квітів. Е, квітки будуть малі, але, ну, такі невеличкі. Але завдяки от великій кількості цих квітів, От бачите, як воно формується. То кущ буде виглядати просто шикарно, як один великий-великий букет. Ну, оця гілочка, вона ляже під тяжестю квітів і під тяжестю гілок, вона отак от ляже, тобто її нема, ну, сенсу, так сказати, закріпляти. Але просто коли я формувала в минулому році, от бачите, отак от, якщо я вам покажу серединку, от я оці гілки, от коли от була підрізка в минулому році, оце була підрізка перший рік. І от на цій гільці теж була підрізка, тобто тут було дві гілки. І от отут я підрізала, і сформувалася от одна гілка, друга гілка, третя гілка, четверта і п'ята. Бачите? Отак от пішло п'ять гілок. Я їх нахилила в минулому році, отак от розклала їх уже в минулому році, отак. От. І, тобто вони привчені і лежать, от я зверху показую, бачите, яка кількість от квіт, буде квітів. Тобто вони привчені вже до горизонтальної е, площини і так от і лежать. Ну, єдине, що от оцю я прикріпила ще, е, вона така <laughs> сопротивлялася. От, тому я її пришпилила шпилечкою. Ну, от, отака polestar Офелія. Пропоную вам також спробувати от її так сформувати. Це єдиний сорт, який я так формую. Ем, ну, була у мене ще ідея ще з одним сортом. Тобто у мене є зараз низькорослі сорти. Е, я в минулому, позаминулому році, в общем, два роки вже збираю саме низькорослі сорти. І хочу подивитися на їх отаку можливість формування в, саме іменно в горщиках, в кашпо і так далі. Ще є цікавий сорт Бісвіт. От буду вам його показувати. Ну, а поки що так, polestar Офелія. Чекаємо на букет квітів.